На стінах у коридорі ратуші розвісили 15 полотен. Кілька із них малювала п'ятирічна Софія із діагнозом спинально-м'язова атрофія. Їй допомагала мама Ольга Матвіїшин.
Намалювала біле, мама моя. Але оце я далі сама малювала, то великий кексик був.
Софія знає, для кого намалювала свою картину.
Я Вікторії Полюзі. А чому? Бо тому що їй треба допомогти на уколу лікарства. На укол. Допоможеш ходити.
Ольга Матвіїшин – авторка ідеї. Вона сама художниця за освітою. Сім'ям, де є діти зі СМА, надсилала закуплені за гроші волонтерів матеріали для майбутніх картин, а уже батьки зі своїми дітьми їх створювали і малювали мрії своїх дітей.
Це починалося з одної картини. Я бачила, як в Фейсбуці виставляють лоти різні люди, щоб допомогти маленькій Вікторії. І в мене виникла думка зробити від Софійки такий лот на аукціон, представити її роботу. А потім прийшла ідея зробити ще з такими дітками СМА виставку робіт, виставку, аукціон, щоб більше було робіт і більше змоги допомогти Вікторії.
В цих сімей немає зайвих фінансових ресурсів, оскільки вони кожного дня витрачають тисячі гривень на те, щоб забезпечити якісне життя для своїх дітей. Але вони поділилися найціннішим, що у них є, своєю підтримкою і зробили неможливе. Більшість цих дітей не можуть самостійно тримати пензля в руках. І саме тому за допомогою своїх батьків і Олі Матвіїшин, яка ініціювала цю ідею, вони створили ці картини пальчиками і відбитками долоньок і відбитками ніжок.
Кожну картину можна придбати, усі гроші надійдуть на рахунки родини Вікторії Полюги, якій потрібні найдорожчі ліки у світі. Їх потрібно ввести у ранньому віці.
У мене мрія, щоб моя дитина вміла ходити, вміла ручками брати іграшку, пішла в садочок, пішла в школу, щоб вона бігала і була як звичайні діти, ну, незважаючи на те, що в неї діагноз СМА. Той діагноз можна вилікувати, і вона буде як всі звичайні діти.
Усі картини, які можна побачити в ратуші, відтворили також у формі листівок.
На жаль, на сьогодні немає програми державного фінансування для пацієнтів зі СМА, і кожна сім'я самостійно бореться за життя своїх дітей. Придбати листівку з зображенням картин, які створили дітки зі СМА, і надіслати її на адресу президента України, на адресу прем'єр-міністра України та міністра охорони здоров'я із закликом, що діти зі СМА, Вікторія, зокрема, не мають часу чекати, і їх потрібно лікувати якомога швидше і забезпечити державне фінансування для пацієнтів зі СМА.
Ірина Мочульська, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.